Моя пристрасть. Тільці, привіт! Дивимось прогноз на першу половину червня. Я в шоці, що вже літо. Я просто в шоці. Я не розумію, як це так трапилося, де я була перші 5 <laughs> місяців. Так. Що вас там очікує? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це легка криза така. В першій половині червня, можливо, знаєте, я не можу сказати, що це прям така суперкриза, але звернути увагу потрібно. Це карта, яка каже, що, по-перше, будьте уважні, обережні зі своїм здоров'ям. По-друге, що, можливо, в першій половині червня не потрібно робити якісь затрати великі. Знаєте, не потрібно щось купувати таке дуже дороге, не потрібно. Коротше, притримайте гроші при собі. Отак от я більше вам скажу. Далі. Туз мечів. А туз мечів – це в нас що? Мечі – це в нас завжди початок чогось нового. Туз мечів говорить про те, що можливий початок переговорів щодо роботи, можливо, якісь домовленості, розмови зі своїм партнером по життю, так, якщо ви в відносинах. Якщо ні, то це, можливо, зародження якогось нового знайомства, спілкування. В принципі, це і до бізнесу відноситься, це, можливо, початок, якщо ви планували щось починати, то якраз там перша половина червня, можливо, вже у вас щось буде так от рухатись вперед. Так. Смерть. Ух, це вищий аркан. Карта трансформації. Це завершення чогось, якогось старого етапу і початок чогось нового. Одразу вам кажу, що вам треба це прийняти з вдячністю і з розумінням того, що що б зараз не трапилось, це все трансформує вас. Це буде однозначно 100% це ріст, це зростання, це прогрес. Тому цікаво, цікаво. Давайте подивимось пораду карт. Що у вас там? Що там у вас таке завершується, щось нове починається? Давай, та що ж таке? Карти літають. Порада карт для тільців на першу половину червня. Майстерність. Вісімка пентаклів. Карта каже про те, що треба відточувати свої знання, відточувати свою майстерність. Це можливо, знаєте, коли потрібно звернутися до спеціаліста або проявити себе як спеціаліст. Це карта, коли не треба боятися, треба робити. Це карта таких земних моментів, це і здоров'я, і кохання. Ну, знаєте, все земне, все, про що ми так от переймаємось постійно. От в усіх цих напрямках проявляйте свою впевненість і свою майстерність. Я вас обняла, поцілувала. Такий розкладик цікавий у вас. До нових зустрічей.